Чернігівський історичний обласний музей імені Василя Тарновського отримав цінний дарунок від ювелірної студії «AGA.TE». Це срібна прикраса з позолотою є частиною мистецького проєкту «Сад життя». В межах проєкту було розроблено серію графічних робіт, текстильних інсталяцій, прикрас, створених на основі орнаментів вишивки одягу козацької старшини Чернігівщини сімнадцятого-вісімнадцятого століття, зокрема за матеріалами, що зберігаються у Чернігівському історичному музеї. Над дизайном прикрас працювала художниця Аліна Гаєва.
Сама колекція, яка зберігається в нашому музеї вишивки козацької старшини, то, то е, унікальна в тому, що взагалі дійшла і зберіглася, то, то таких музеїв, де зразки, взагалі хоча б поодинокі зразки вишивки, сімнадцятого-вісімнадцятого століття не, не так багато, і тим більше ця вишивка відноситься якраз до еліти тодішньої Гетьманщини або козацької України, тобто дійсно представників відомих козацьких старшинських родин, тобто це полковники, гетьманів. І в цьому її, можна сказати, також головна особливість. Щодо предметів, які це переважно елементи як, як вбрання, так і оздоблення.
Через низку історичних фактів елементів вишивки козацької старшини в Україні збереглося небагато. Та й тепер унаслідок російсько-української війни загарбники продовжують вивозити з України культурно-історичне надбання.
На жаль, багато музеїв або знищено, або пошкоджено, а ті, ті предмети, тобто, зокрема, експонати вивозяться з тих музеїв, які, зокрема, ну, тобто, чи там міста, села, які окуповані, то Росія веде таку політику, як, яку вона проводила, зокрема, і раніше по відношенню до окупованих територій, це елементарний грабунок або простий грабунок та ті, тих предметів, речей, які їм цікаві, особливо в історичному плані, тому що це передусім історичні, скажімо так, докази тих або інших подій, і, і на основі таких речей вона може трактувати, тобто по-своєму якісь там хіди історичних подій, якісь факти.
Тому саме подібні проєкти допомагають зберегти культурно-історичні цінності України та говорити про них за кордоном, доводячи нашу ідентичність і державність.